Жодної копійки не потрібно додаткової для відновлення пошкоджень, в принципі, бо зараз Україні на це виділяються гроші донорів. І така допомога є постійна, і загальний обсяг буде десь під двадцять мільярдів доларів. Принаймні це оголошено публічно, і жодних спростувань з цього приводу не було. Жодних об'єктивних даних щодо обсягів пошкоджень наразі в публічній площині не існує. Тому говорити з цього приводу можна все, що завгодно. От я вважаю, що цих грошей вистачить аж бігом. Але це на те, що є зараз. Що буде далі, відповідно, сказати важко. Ми не маємо жодного звіту від жодної компанії, ані від державної, ні від приватної, а з якою ефективністю витрачаються ті гроші, які вже передані їм, і ті технічні засоби, які теж передавалися впродовж минулого і поточного року. Не обов'язково казати, що, що де ти е, зробив, бо йде війна. Але, е, принаймні, ну, хоч якусь відсоткову статистику, що там вдалося відновити там десять, двадцять, тридцять, сорок відсотків від пошкодженого, можна було б дати. Більше того, е, ви хоч одну збанкрутілу компанію з поточними тарифами бачили? А про що це говорить? Про те, що чинного тарифу вистачає не лише на підтримування поточного стану, але і на прибуток, і на ремонт, і на все інше. Більше того, хочу зазначити, що єдина можливість дізнатися про справжній ринковий тариф – це знижувати їх директивно до межі банкрутства компанії. Ось коли буде тариф такий, що компанія буде вимушена оголосити про банкрутство, це і означає, що саме цей рівень є межа да, ринкова, від якої можна відштовхуватися і далі нараховувати щось інше.